Фейхоа – рослина сімейства миртові, рід акка, являє собою невисоке дерево або чагарник вічнозеленого типу, походить з Бразилії. Культивувати фейхоа почав Жуан да Сілва Фейхо, португальський натураліст виявив рослину в ході вивчення бразильської природи. В Європі фейхоа відомо в якості культурної рослини з вісімдесятих років століття. Популярність дереву принесли корисні властивості плодів. Наскільки складно виростити фейхоа в домашніх умовах і чи можна висадити його у відкритому ґрунті, розповімо в відео. Як виростити фейхоа? Вирощувати фейхоа можна тільки в регіоні з теплим кліматом. Рослина не витримує холодів нижче п'яти градусів, тому немає сенсу висаджувати його навіть в помірному кліматі. Рослина капризно росте і дає урожай виключно на світлих і захищених від вітру ділянках зі слабокислим ґрунтом. У зв'язку з популярністю дерева селекціонери змогли вивести сорти, які вирощують в домашніх умовах. Як посадити фейхоа? Покрокова інструкція та відео. Для фейхоа заздалегідь готують посадкову яму, розмір її залежить від обсягу кореневої системи рослини, яму роблять трохи більше, щоб кореневище вільно розмістилося в ній. Якщо корінь фейхоа занадто великий, його обрізають. Обрізані корінці допустимо висадити окремо. Вони нерідко дають життя новим рослинам. Саджанець фейхоа витягують із землі або контейнера разом з грудкою, не обтрушуючи ґрунт, і опускають в готову посадкову яму. Коріння рослини акуратно засипають землею, намагаючись заповнити, утворюють порожнечі. Правильна посадка фейхоа, як виростити фейхоа у будинку, чим підгодовувати, щоб зав'язі фейхоа не впали основні види добрива. Фейхоа потребує регулярних підгодівлі, особливо важливо вносити добрива під час цвітіння і формування плодів. Фейхоа – любитель азотних, фосфорних, калійних сумішей. Кожен вид добрива вносять в ґрунт окремо, роблячи перерву між підгодівлею в п'ятнадцять-двадцять днів, добрива вносять після поливу, так поживні суміші швидше засвоюються і розподіляються в ґрунті. Перша рослина удобрюють на третій рік життя, мінеральні добрива дозволяється замінити органічними або поєднати їх. В якості азотної складової підходить коров'як, його розводять у воді і поливають кущ фейхоа. Через три тижні вносять суперфосфат, розчиняючи гранули у воді. Ще через три тижні фейхоа удобрюють золою настояної у воді. Водним розчином поливають рослину в області пристовбурного кола. Обрізка фейхоа. Формування крони, покрокова інструкція з фото. Фейхоа вимагає регулярної обрізки, так як здатне розростатися до великих розмірів, щоб призупинити швидке зростання. На висоті двадцяти сантиметрів рослина прищипують. Після процедури місце зрізу дає подвійні паростки. Згодом вони також розгалужуються, потім прищипують і так продовжувати до того часу, як сформується компактна крона округлої форми.
Прикореневу поросль і довгі слабкі гілки видаляють своєчасно. Прищипування і формують обрізки перестають проводити після того, як фейхоа зацвітає. З цього часу рослині показані тільки санітарні обрізки, хвороби і шкідники фейхоа, основні проблеми і методи лікування. Нерідко фейхоа скидає листя, перестає цвісти і плодоносити, причинами можуть бути захворювання або комахи-шкідники. Проблеми з'являються в разі, коли рослина недоотримує поживних речовин або посаджено в невідповідному місці. Наприклад, надмірний полив викликає розвиток сірої гнилі, рослина скидає листя і квіти, уражені гілки обрізають з частиною здорової гілки і проводять оприскування фунгіцидами. Нормалізація поливу сприяє одужанню рослини, якщо рослина вражає грибкова інфекція. Застосовують бордоську рідину, фейхоа вражають такі шкідники, як павутинний кліщ або лознощитовка. Молоді рослини піддаються нападу шкідників частіше, ніж дорослі. Для знищення шкідників застосовують розчин кельтану. Рекомендується оприскування фейхоа, що росте у відкритому ґрунті, ввечері. Розчин кельтмана залишається дієвим протягом сорока днів, тому одноразового застосування буває досить. Згодом досить влаштовувати фейхоа душ, щоб омити гілки. На вологих гілках павутинні кліщі не заводяться, з лознощитовкою допомагає впоратися карбофос. Препаратом оприскують гілки і листя, обробку проводять тричі і проміжком в тиждень. Як виростити фейхоа? Розмноження фейхоа в природі і домашніх умовах. Розмножити фейхоа можна різними способами – живцюванням, посадкою з насіння, порослю. Розмноження фейхоа живцями. Щоб розмножити фейхоа живцями, нарізають наполовину дозрілі пагони з трьома міжвузлями, проводять обробку місць зрізів розчином корневин, посадку здійснюють в легкий ґрунт з вмістом піску, кокосового субстрату, перліту, вермикуліту. Живці накривають банками і поливають ємності з пророщувати живцями ставлять в тепле місце, чекати доводиться не менше двадцяти днів, перш ніж з'являться коріння. Пророслі живці висаджують в кашпо або відкритий ґрунт за місцем вирощування фейхоа, живцювання фейхоа, вирощування фейхоа з живця. Як виростити фейхоа з насіння в домашніх умовах? Виростити саджанець фейхоа можна і в домашніх умовах. Для отримання насіння необхідно вибрати хороший і міцний плід фейхоа, покласти його для повного дозрівання і видалити кісточки. Слиз кісточок рекомендується змити водою, після чого просушити насіння. Підготувати контейнери або горщики з живильним ґрунтом, зробити дренаж з керамзиту, висіяти насіння і втиснути їх в ґрунт. Зверху ґрунт оприскують розчином марганцівки в якості поливу, ємність з насінням накривають плівкою або банкою.
Ставлять в тепле місце до появи сходів. Вирощування фейхоа з насіння в домашніх умовах. Розмноження фейхоа. Вирощування фейхоа у відкритому ґрунті, покрокова інструкція та відео. Саджанці фейхоа висаджують у відкритий ґрунт навесні, перед посадкою готують яму. За розміром трохи більшу розміру кореневища, корінь фейхоа опускають в яму і засипають землею. При вирощуванні фейхоа у відкритому ґрунті слід пам'ятати, що рослина необхідно постійно удобрювати. Молоде деревце удобрюють раз на місяць, доросле – тричі за вегетаційний сезон. Фейхоа приймає органічні та мінеральні добрива. Рекомендується застосовувати суперфосфат, хлорид кальцію, сульфат амонію, калійні суміші. Фейхоа красиво цвіте білими квітками з червоною серединкою. Квіти мають довгі тичинки, що виділяються здалеку. Цвітіння рослини випадає на червень і є тривалим. Зав'язь на квітках утворюється тільки на третій рік життя. На місці квіток дозрівають плоди овальної форми, зеленого кольору. Осипаються плоди в кінці осені або початку зими. Смак плодів незвичайний, щось середнє між ананасом, полуницею, ківі. Одне дерево приносить до п'ятнадцяти кілограмів плодів. Вирощування фейхоа у відкритому ґрунті. Вирощування фейхоа в горщику на підвіконні. Покрокова інструкція з фото і відео. Після висівання насіння перших сходів очікують приблизно через місяць. Після появи паростків слабкі рослини видаляють, молоді рослини бережуть від прямих сонячних променів. Коли на саджанцях з'являється до чотирьох парних листочків, проводять пікіровку, кожна рослина висаджується в окремий горщик. Для посадки готують живильний ґрунт, що складається з перепрілого гною, перегною піску, садової землі, посаджені в домашніх умовах. Фейхоа приносять перші плоди не раніше, ніж через шість років. У кімнатних умовах фейхоа потребує постійних поливах через піддон, якщо недостатньо вологи. Фейхоа спочатку скидає листя, потім у рослини починається відмирання коренів і всихання гілок, додатково фейхоа оприскують водою. Особливо ця процедура корисна в зимовий час, коли повітря пересушене. Крім поливу, фейхоа в домашніх умовах вимагає підгодівлі. У перший рік життя рослина удобрюють кожні два тижні, використовуючи при цьому органічні суміші, наприклад, розчин пташиного посліду, настій золи. Добрива використовують після поливу у перші три роки життя фейхоа пересаджують щорічно. Потім періодичність пересадок скорочують до одного разу на два роки, а потім і раз на п'ять років пересаджують фейхоа за допомогою перевалки, акуратно висипаючи ґрунт разом з корінням з горщика. Кущ, що росте в кімнаті, обрізають, так як висота його може досягати шести метрів. Обрізку здійснюють в весняний або осінній період. Інструмент, який використовується для обрізки, обробляють антисептичним розчином і заточують, щоб зрізи були рівними і чистими. Першу обрізку проводять після досягнення висоти в тридцять сантиметрів.
Рослина вкорочують на третину, далі здійснюють формуючу або санітарну обрізку, постійно обрізати гілки необхідно з нижньої частини стовбура. Вони не утворюють плодів, але надають рослині неохайний вигляд. Всі зрізані місця промащують фунгіцидною препаратом. Як виростити фейхоа на підвіконні, особливості вирощування в різних районах. Фейхоа – теплолюбна рослина, тому вирощують його переважно в південних регіонах. Вдало фейхоа росте в Севастополі, в Україні, Краснодарському краї, Криму. Деякі садівники намагаються виростити фейхоа в Підмосков'ї, але клімат не є відповідним повністю. Тому при вирощуванні в Підмосков'ї фейхоа вимагає постійних укриттів від вітру, морозу і перепадів температури. Вирощуємо живці фейхоа, вирощування фейхоа в горщиках і контейнерах. Як приготувати фейхоа на зиму? Фейхоа має масу корисних властивостей, його додають в салати, десерти, вживають в їжу самостійно. Плід фейхоа розрізають навпіл, ложкою витягують вміст ягоди. Всі вітаміни зберігає сире варення, яке готують з цукру і ягід без варіння, розмір пропорцій один один. Варять з фейхоа компот, який вживають свіжим і заготовляють про запас. Для цього на півкілограма ягід беруть сто сімдесят грамів цукрового піску і два літри води. Також ягоди фейхоа заливають сиропом, процедуру проробляють двічі, ягоди не розрізають. Простим способом є шокова заморозка ягід фейхоа. Прокручені через м'ясорубку, фейхоа піддають швидкому заморожуванню при вісімнадцяти градусах. В цьому випадку ягоди зберігають поживні властивості і можуть використані для вживання в чай, варіння компоту, приготування випічки і варення. Основні сорти і види фейхоа. Короткі характеристики і опис фейхоа рослина, яка зустрічається у вигляді дерева або чагарнику, росте високим і розлогим, висота досягає чотири-шість метрів, кущ має компактну кореневу систему, розташовану близько до поверхні землі, кора стовбура і гілок має коричнево-зелений колір, листя фейхоа овальної форми, ростуть на коротких черешках, з лицьового боку листя гладкі і темно-зелені, з внутрішньої сторони мають сіро-зелений колір і легке опушення. Цвіте фейхоа парними або одиночними квітками, пелюстки білого кольору з рожевим підставою, квіти фейхоа відрізняє велика кількість яскравих тичинок, до вісімдесяти штук. Запилюються комахами, восени на місці квіток утворюються їстівні плоди овальної форми, зеленого кольору, довжиною до семи сантиметрів і окружністю до п'яти. Усередині плоду знаходяться насіння, оточені м'якоттю. З найбільш часто вирощуваних виділяють наступні сорти фейхоа. Суперба, що має круглі і великі плоди, вони відрізняються сильним приємним ароматом і яскравим смаком. Світла, названа так за кольором плоду, на ній дозрівають фейхоа, які в міру достигання набувають світлий відтінок шкірки, мають соковитою і смачною м'якоттю, смак якої схожий на полуничний. Куліш сорт зовні схожий на світлу.
але з овальними плодами подовженої форми. Сорт горбиста отримував назву через форми ягід, що має нерівну поверхню, відрізняється малою кількістю насіння всередині плодів. Нікітська також має зовнішню схожість з сортом світла. Плоди відрізняються кисло-солодким смаком і яскравим ароматом. Первісток сто двадцять сорт, що відноситься до середньопізніх, дає невеликі плоди, покриті зелено-жовтою шкіркою, відрізняється великою кількістю насіння в ягодах, рання ароматна, має смачні і соковиті плоди, ніжну ароматну м'якоть, смак плодів кисло-солодкий приємний. Вирощуванням фейхоа переважно займаються садівники південних регіонів. Це пов'язано з тим, що рослина практично не переносить холодів і тим більше морозів, гине без повернення відновлення і від холодних вітрів. Фейхоа має форму дерева або чагарнику, має розлогою кроною. Цвітіння фейхоа триває до трьох тижнів, в червні. Квітки мають рожеві підстави, тичинки і білі пелюстки. Плоди фейхоа дозрівають восени і вважаються корисними через високий вміст вітамінів і мікроелементів, їх використовують в їжу свіжими, заготовляють про запас, з ними готують десерти, варять варення і компот.